Добрий день, шановні колеги. Є пропозиція розпочати нашу роботу.
Зважаючи на загрози і виклики, пов'язані з російською агресією проти України, з метою забезпечення ефективної організації місцевого самоврядування на обласному рівні в умовах воєнного стану та надзвичайних ситуацій, посилення спроможності територіальних громад, сіл, селищ, міст області, раціонального використання бюджетних коштів та їхнього направлення на фінансування заходів щодо відновлення Харківщини і забезпечення нагальних потреб органів місцевого самоврядування області, пропонується внести деякі зміни до діючої програми «Розвиток місцевого самоврядування в Харківській області» на 22-24 роки. А саме, розділ 1, пункт 3 «Наукове методичне забезпечення діяльності органів місцевого самоврядування Харківської області». Пропонується передбачити на ці цілі 100 тисяч гривень, не було взагалі у нас передбачено за цією програмою, і включити до виконавців Науково-дослідний інститут державного будівництва та місцевого самоврядування Національної академії правових наук України за їх згодою, Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого та Національний науковий центр Інститут судових експертиз імені Бокаріуса на випадок, якщо нам буде потрібно висновки, рекомендації сертифікованих, ліцензованих закладів наукових.